Всім привіт! Мене звати Інна і ви на моєму каналі. Сьогодні разом зі мною пропоную зібрати замовлення. Замовлення це весняне, як не дивно, але з літніми квітами. Будемо збирати маки. Маки в нас з групи Cappuccino Mold, це групи Люди Олійник. Дуже гарний набір маків, складається із трьох форм. Одна форма — це ось такий найбільший мак, друга форма — це напіввідкритий мак, і третя форма — це бутони маку, такі зелені коробочки. Заливала я серединки зеленими, краєчки темно-темно-коричневим і таким яскраво-червоним кольором мак. Для заливочки використовувала лише білу основу, фарбувала барвниками Нері та Турції. Будемо сьогодні використовувати різноманітну зелень, доповнювати наш букетик. І, як не дивно, хоч всі миловари, ну або більшість миловарів не люблять ці сумочки, але в них букети у мене замовляють найчастіше, оскільки такі сумочки є дешевими, букетик виходить чималеньким, але використовується небагато квітів, тому це відносно бюджетний варіант букета, який гарно виглядає, зручно його дарувати, оскільки можна взяти букет за ручки, і престижно він виглядає. Отже, починаємо збирати з боковушок. На бокові сторони нашої сумочки я вирішила поставити найбільші квіточки. Таким чином ми будемо робити об'єм нашого букетика, а по сторонах будемо розставляти і всередину менші квіти. Захотіла в мене такий польовий варіант саме весною, але мені здається, що для будь-яких квітів пора року не має значення, тим паче, що наші квіти з милом і ростуть вони у нас цілий рік. Вставлятимемо ми в наповнювач, це такий будівельний матеріал, це утеплювач будівельний або поліструдер. Використовують його в різних сферах для утеплення фасадів, для утеплення і підлог, і стін. Тобто знайти його це не проблема. Продається він в листах, можна його придбати. Вирізається достатньо він просто, він не кришиться як пінопласт. В ньому є лише один недолік. Якщо в одне місце багато разів втикати шпажку, витикати, буде дирочка, яка не затягується, і потім це місце буде таке ненадійне, буде розлюпане. Але в такому випадку ви можете зафіксувати необхідну вам деталь за допомогою клею пістолету. Оскільки у нас такий польовий букетик, то й використовуватиму я тут різноманітну зелень різних відтінків, кольорів, як зелених, так і додатків.
Акценти будемо робити на маки і доповнювати букетик будемо ромашками, розбавляючи все волошкою. Отже, за маки ми поговорили. Волошка в нас це також Люди Олійник волошка. На формі 3 штучки, 3 волошки. Вони теж непогано проливаються, дуже добре дістаються і мають такий гарний натуральний вигляд. І будемо використовувати ромашечки. Ромашки — це в мене набір ромашок Наталії Гречко. Всі посилання, звичайно, я надам під описом цього відео. Натискайте на кнопочку «Більше», і там будуть посилання на всі групи, де можна придбати матеріали та групи форморобів. Ви можете перейти за посиланням і подивитися в альбомах груп товари, які там є. Отже, розставляємо під нахилом, трішки випускаємо із сумочки по всіх сторонах. І тільки потім будемо заповнювати вже серединку нашого букетика. Такі букетики збирати нескладно, вони всі збираються за аналогічною схемою. І хоч у нас мак такий достатньо розмашистий, великий, але він не надто важкий. І навіть якщо ми використовуємо в таких букетах тяжкі квіти, то тут можна використати 3 квітки, і вже в тебе буде майже букет зібраний, потім додати якимось мілкоцвітом і все. Тому, в принципі, навіть при використанні тяжких квітів такий букетик буде і об'ємним, і не надто дорогим. Отож, виставляю я на другу сторону, аби в нас був кут нахилу квіточки однаковий, так простіше орієнтуватися, коли ще не зібрана серединка і інша сторона. І будемо переходити до іншої сторони нашого букетика. Сумочки такі можна придбати дуже в багатьох групах, на дуже багатьох сайтах, на флористичних сайтах. Також можна придбати за посиланням в групі «Помічник миловара». Такі сумочки є в наявності. Тож обов'язково звертайте увагу на всі посилання і на опис відео, який завжди знаходиться внизу під відео. Декор, а саме зелень для цього букета я використовую з групи Інни Лук'янчук. Також буде посиланнячко на неї. І хочу ще поговорити про такий насичений яскравий червоний колір. Цей колір був зроблений в абсолютно білій основі, без додавання прозорої основи, за допомогою барвника Нері червоний. Це дуже концентрований, насичений пігмент, який дуже добре профарбовує навіть невеликій кількості до яскравого червоного кольору. Тобто ним можна користуватись навіть білій основі. І потім я додавала для того, щоб зробити такий більш насичений, такий більш виражений червоний колір, додавала пігмент помаранчевий, пігмент Турції. І з додаванням цих двох барвників в різних пропорціях можна досягти різного відтінку червоного кольору.
Такі букетики можна віддавати вже в зібраному вигляді, просто тримаючи за ручки нашим замовникам, а можна додатково ще поставити в пакет плівку слідовий, аби він був, його видно було, і зверху зав'язавши бантом, додаючи бірку, або додати бант на бока ручки і бірку, коли ми віддаємо так. Я зазвичай запитую у своїх покупців, як їм зручніше забирати букет. Якщо це по місцю, то забирають незапакований букет. Якщо це відправка, то просять упакувати. Дуже багато разів пропонувала покласти упакування для того, аби вони самі могли, клієнти, вирішити, упаковувати чи не упаковувати. Але зазвичай всі відмовляються і кажуть, або запаковуйте, або не запаковуйте відразу. І можна побачити, що я спочатку розставляю великі квіти маку, декорую зеленню попутно при збірці букета, і потім буду вже доповнювати цей букет іншими квітами, а саме ромашками. І буду намагатися, аби ромашок було не надто багато, і основний простір займали наші волошки. Волошки я заливала також білою основою, фарбувала барвником Турція, це синій колір. Також можна варіювати різні пропорції барвника і більш робити насиченіший колір або більш ніжніший колір наших волошечок. Ромашки я серединки заливала жовтою основою. Це додавання жовтого барвника. Барвник я використовувала Турція жовтий і додавала жовтий нері, сонячний пігмент, і заливала білою основою, це вже наші пелюсточки проливалися. Потім я трішки протонувала. Біля серединки пройшлася пензликом, на кінчику якого в нас набраний пігмент, який я зробила сама, такий болотяного кольору зеленкуватого, протонувала біля серединки і серединку виділила більш таким оранжевим пігментом, теж сухим. Можна тонувати квіти саморобними пігментами, барвниками, можна тонувати за допомогою сухих пастелей, можна тонувати за допомогою тіней, можна за допомогою сухого пігменту вже готового, якого можна придбати в будь-якій миловарній групі, де є якісь барвники. Тобто це все на ваш розсуд, за вашим бажанням можна також тонувати і профарбовувати і рідкими пігментами. Як вам більше подобається, як вам більше подобається квітка, тонована чи не тонована, і яким саме способом вирішувати лише вам. Отже, поки ми тут з вами розмовляли, вже майже букетик наш і зібраний. Велику таку ромашку, хоча це не ромашка, це хризантема Наумі, це також Наталі Гречко форма. Дуже гарна, я її дуже часто використовую саме як ромашку. Такі в неї пелюсточки, ніби це така якась сортова ромашка, і такі Ромашечки ніби польові, вже менші біля неї. Мені дуже подобається, дуже гармонійно виглядає. Тому цю Наомі я часто використовую саме як ромашку. Ну, а продовжити перегляд збірки цього букетику я вам пропоную під музику, релаксуючи, насолоджуючись легкими мотивами і гарною картинкою. Була рада з вами поділитись своїм досвідом, своїми знаннями. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь, ставте лайки і натискайте на дзвіночок, аби не пропустити виходу нових відео. З вами була я, всього найкращого, творіть з задоволенням. Пока-пока!